Привіт, друзі! Знову ж про діафрагму. Опущення внутрішніх органів, нетримання сечі. Це теж може свідчити про те, що у вас діафрагма дихальна, основна, затиснута. Як це працює? У нас є тазова діафрагма, яка можна її уявити, ніби гамак між кістками натягнутий, і коли ми вдихаємо, верхня дихальна діафрагма опускається, органи йдуть вниз, і нижня діафрагма має активуватися і добре затримати, щоб наші органи, грубо кажучи, не випали з нас. І коли ми видихаємо, органи підіймаються вверх, діафрагма розслабляється. І так це в такій синергії працює постійно з нашим вдихом і видихом. Якщо ж дихальна діафрагма завжди затиснута і вона майже не рухається, і це також впливає на тазове дно, тазову діафрагму, і вона або атрофується, або просто розслабляється. І наші внутрішні органи, особливо всі органи, які знаходяться в малому тазу, вони можуть опускатися вниз. Тому будьте уважні до себе, спостерігайте, аналізуйте і будьте здорові!